Доброго ранку, друзі! Вітаю вас із свого городу. Я цього ранку підійшла до своєї маракуйки, але дивлюся, що вже тиждень вона стоїть в одному розмірі. Вона далі не росте, а повинна рости. І так я знала, що треба її буде обрізати. Бачите, ось плодики, які не дають тим плодикам розвиватися. Вони менші. А ось далі ліанка росте, росте аж туди. І квітне, і гарно пахне, але треба її буде обрізати. І так це не тільки ця гілочка, на других гілочках так же само. Плодик зупинився в своєму рості на одному місці. Значить, треба робити обрізку. Дуже шкода обрізати квіточки, дуже шкода обрізати, може, деякі плодики, але треба.